I love you, ain't that the worst thing you ever heard? He looks up, grinning like a devil. It's blue, the shape of your body is blue. The feeling I got it is ooh, it's a cruel summer. It's cool, that's what I tell 'em, no rules. Unbreakable heaven, but ooh.
Так, ми приїхали гуляти. Це університет. І Юля Райхер зав'язує собі сандалі.
Забираю. Всім привіт.
Влог! Влог! So, це день два. Ми зараз приїхали погуляти в Чернівецький університет. А далі ми поїдемо знову на кінофестиваль, дивитися далі кінометражки. І далі там буде ще покази фільмів. Ми знайшли шовковицю.
Мені треба, щоб хтось щось.
Це я дую. Аватар! Коротше, ми тут трішки погуляли, і тут так гарно, так вайбово. Я б дуже хотілась, дякую. Я б дуже хотіла вчитися в такому місці, щоб сісти собі на лавочку, читати книжку естетично. От, це моя мрія. Я хочу так жити. Отак от я хочу жити. Але що ти, місце закоханець, на повільний танець. А я.
Тримайся.
На удачу, на багато грошей, на те, щоб в мене була зарплата в доларах. Дуже.
Так, перша причина, чому я приїхала в Чернівці. Я приїхала пити каву.
It's not like
That's so cute.
It's not bad.
Схоже.
А значить,
Ми знову сюди повернулись фоткатись. Так, нас по секрету пропустили в цей коридорчик, щоб ми тут пофоткались. So, ми сіли на громадський транспорт. Тут не працює Київ пасажирський. Я дуже розчарована.
13 гривень.
Ми їдемо вже на локацію, де проходить цей Миколайчук фест.
А ви не хочете в Бакара?
І там ми будемо шукати кафе, де поїсти, і потім вже будемо дивитися фільми.
Там біля Бакари, до речі. Через
Так, ми знову повернулись на ту локацію, де ми були вчора. Ми вчора тут снідали, це Бакара Кофі. А зараз ми будемо там обідати. Коротше, така у нас крута поїздочка виходить. Мені все подобається. Тобі все подобається?
Все чудово, але це тільки другий день, а в мене вже грошей ну.
А, до речі, да, є така проблемка.
Але я живу своє найкраще життя, я собі можу дозволити.
Це правда, ми живемо свої студентські роки. Ми поїхали компанією відпочити в Чернівці на кінофестиваль.
Так. Так. Так.
Ми гуляємо, ми ходимо по гарних місцях.
Угу. Все, стій, стій, стій. Да, да.
І це так класно!
І це важливо, бо коли ми будемо старими, ми будемо пригадувати і думати, от чому я так не зробила? Ні, а я буду робити, і я буду думати, єбать, яка я молодець.
Да. Ми будемо в 40 років дивитися це відео і такі, блін, ми були такі молоді.
Так. Так, передаю привіт собі в 40. Ти молодець, ти все зможеш.
Тут є класна акція, що ти можеш заплатити 50 гривень, це йде на донат на нашу армію, і отримати квіточки, які ти захочеш, ти можеш їх сам вибирати. Я вибрала собі 3 квіточки, мені їх зараз впакують. Це дуже класно.
На ганку в Івана. Да.
Вона прям з сенсом. Прям. Ми поїли і тепер ми рухаємося до Миколайчука центру.
I'm a happy bear, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy.
У мене така сама. Блін, як вона виглядає?
Happy, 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 happy.
Ану. Оп. <gasps> Блін. Клас.
Ми знову десь їмо. У нас сьогодні отакий от бранч. Ми з'єднали ці всі столики. Ми поїли знову. Я об'їлась, я хочу спати. І ми зараз йдемо на якийсь трилер, це фільм жахів про якусь сім'ю, яка щось там бачить і щось там переслідує. Зараз подивимося, чи нам це сподобається. Щоб ще раз я пішла на жахіття. Ми подивились фільм.
На, я свої впечатлення скажу.
Якщо пишеться психологічний трилер, це не психологічний трилер. Їдемо додому. Я не знаю, що казати. Сьогодні на 8 був показ фільму «Дім». Це мав би бути психологічний трилер, але це були просто жахи про якусь паранормальщину, яка взагалі ніяк не пояснюється. І фу, це емоції, так. Я отримала багато емоцій, бо я дуже боюсь жахіть, я їх просто ненавиджу, мені дуже страшно їх дивитися. От, і я дивилася їх просто отак от, а в кінці виявилося, що взагалі нічого не зрозуміло, звідки ця фігня з'явилася, чи вбила вона там когось ще, чи вона зникла взагалі, як вона взагалі існує, чому вона хоче вбивати людей, ніфіга не понятно. Але гра акторів була дуже класна, це правда, головні герої грали дуже добре, це було, ну, багато реально чого можна з них взяти. Добрий день.
Я мені записалася.
Гола? Ні?
А? Я, конечно.
Ну ладно. Це влог.
Блін, що ти чекай. А якби я реально гола вийшла, ну?
Оу.
Ну, це б вже був хороший контент.
Ти мене чула, до речі?
Ні.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid?